В мене п'ять років вийшло на те, що зекономить вам п'ятнадцять наступних років. Я сама вела власний бізнес, я чомусь подумала, що окрім мене е, ніхто не зможе зробити краще, ніж я. Тобто тільки я можу обслужити своїх клієнтів, тому що це моя експертність, це мій власний бренд, це моя компанія. Коли ми делегуємо роботу нашим співробітникам, коли ми доводимо їм функції, як правильно вести по воронці клієнта, як працювати з основними базовими запереченнями, як дожимати клієнта до продажу, і якщо ми правильно скоординуємо команду на рішення цієї задачі, вони це зроблять. І ви вивільняєте власний час як власники і займаєтесь розвитком, масштабуванням своєї власної компанії, бізнес-моделі. Впроваджуйте це, віддавайте контроль.